Добрий день, шановні абітурієнти! Міністерство освіти і науки України сьогодні висловило нові вимоги щодо вступу у вищий навчальний заклад. Вас всіх турбує питання, що таке мотиваційний лист і як правильно його писати. Сьогодні спробуємо розтлумачити вам і навести приклади, як правильно і достойно оформити свій мотиваційний лист. Спочатку розберемо, що ж таке мотиваційний лист. Мотиваційний лист – це один із офіційних документів. Що означає мотиваційний лист? Ви повинні в ньому якомога глибше розповісти, чому саме ви обираєте певний навчальний заклад, у чому його переваги і, відповідно, в чому полягають ваші заслуги, ваші переконання, чому вуз повинен обрати саме вас, чому ви є найдостойнішим кандидатом певного вищого навчального закладу. Такий мотиваційний лист має подвійну цінність, оскільки після складання національного мультипредметного тесту ваші бали можуть значно підвищитися за допомогою мотиваційного листа. По-перше, він дещо збільшує цей конкурсний бал. А по-друге, під час написання мотиваційного листа ви, як абітурієнти, отримуєте додаткову змогу обміркувати та аргументувати своє рішення і утвердитись у своєму переконанні як вступника. Як написати ідеальний мотиваційний лист? Є декілька порад, які ми можемо вам озвучити. Перша порада має назву «Пізнайте себе». Для написання такого мотиваційного і хорошого мотиваційного листа потрібно добре обміркувати та зрозуміти для самого себе, чому ви зацікавлені вступити саме в цей вищий навчальний заклад. Для того, щоб це правильно зробити, можемо дати таку пораду. Оберіть або обмежте себе трьома вищими навчальними закладами. Візьміть чистий аркуш паперу і наведіть плюси та мінуси кожного з вищих навчальних закладів. Таким чином ви оберете той вищий навчальний заклад, у якому будуть найоптимальніші і найкращі умови для вас, і та освітня кваліфікаційна програма, за якою ви зможете отримати певні знання.
Друга порада – дослідіть предмет. Вам потрібно дізнатися про університет, факультет, освітню програму, курс якомога глибше. Для цього ви можете зайти на сайти будь-якого вищого навчального закладу, знайти у стрічці абітурієнтам або абітурієнтові і відповідно проглянути інформацію щодо факультетів, щодо освітніх програм, щодо конкурсних балів тощо. Наступна порада – вам потрібно перечитати свій мотиваційний лист декілька разів. Якщо маєте таку змогу, дайте свій мотиваційний лист прочитати незацікавленій особі. Таким чином ви зможете побачити, які помилки або вам зроблять зауваження, які помилки ви зробили, що ще потрібно додати, чи достатньо ви аргументували своє бажання навчатися у вищому навчальному закладі, обраному вами. Мотиваційний лист має певну структуру. По-перше, це повинна бути, так, так би мовити, шапка. Шапку ми пишемо в правому верхньому куту. Ви зазначаєте адресанта і адресата, тобто ви зазначаєте, кому ви пишете, наприклад, ректорові Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, професорові Сергію Івановичу Оковитому. І, відповідно, далі ви зазначаєте, від кого цей мотиваційний лист, наприклад, від Іваненка Івана Степановича, абітурієнта, так, обов'язково зазначаєте свою електронну пошту або електронну адресу, обов'язково зазначаєте номер телефону. Далі у вас буде так звана вступна частина. У вступній частині ви зазначаєте, чому саме ви обираєте вищий навчальний заклад, яку школу ви закінчили, як, за яким напрямом освітньої програми або професії ви б хотіли навчатися. Потім у вас буде йти основна частина. В основній частині ви обов'язково повинні зазначити свої здобутки, свої здобуті знання, свої здобуті переваги тощо. Наприклад, ви обов'язково зазначаєте конкурси, в яких ви брали участь, конференції, можливо, олімпіади, можливо, ви маєте якісь досягнення у спорті тощо.
Обов'язково це все ви зазначаєте. Далі, текст повинен бути обов'язково лаконічним. Не потрібно, як кажуть, розтікавшися мислею по древу. Потрібно все говорити чітко, виважено і лаконічно. Далі у вас буде висновок, тобто заключна частина мотиваційного листа. В заключній частині мотиваційного листа ви узагальнюєте свої переваги і робите таку крапку, так би мовити, ставите крапку над «і», так, для того, щоб приймальна комісія звернула, власне, на вас увагу, а не на когось іншого. Обов'язково в кінці ви повинні подякувати за увагу приймальній комісії, не обов'язково зазначати персональні дані, тобто до кого ви звертаєтесь, це може бути керівництво вищого навчального закладу, і обов'язково ви пишете з повагою прізвище, ім'я або ім'я, прізвище. Також не забувайте, коли ви напишете, напишете шапку на листі, ви обов'язково шанобливо звертаєтесь. Окрім шапки, перший рядочок у вас повинен бути вельми шановний або вельми шановна, чи шановний, шановна, як вам буде зручно. І останнє, що хотілося б вам сказати, обов'язково, які є у нас такі формальні вимоги щодо написання мотиваційного листа. Зміст повинен, ми вже зазначали, бути лаконічним. Повинен бути короткий виклад ваших думок. Ви повинні використовувати найменшу кількість слів. Уникайте тавтології, уникайте стилістичних помилок. Наприклад, сьогодні традиційно є така помилка – взяти участь. Ми не беремо, ми беремо участь, а не взяти участь. Тобто, якщо ви брали участь в якихось олімпіадах, ви так і зазначаєте. Я брав участь в е, математичній олімпіаді, на якій посів якесь місце. Перше, друге, третє, е, неважливо, яке ви посів, важливо для вас, але неважливо для того, щоб оформити мотиваційний лист. Головне, щоб ви це зазначили. Далі повинна бути чітка структура, і текст мотиваційного листа обов'язково повинен бути поділений на абзаци. Так легше буде приймальній комісії звернути увагу на головне в мотиваційному листі і зорієнтуватися, де у вас вступна, основна і заключна частина. Далі обов'язково потрібно уникати емоцій. Не можна використовувати розмовний стиль, оскільки це діловий документ. Якщо ви вживаєте мовні штампи та кліше, вони обов'язково повинні бути з ділової мови.
Далі повинна бути, окрім цього, простота у викладі. Тобто, якщо ви будете викладати матеріал просто зрозумілою мовою, це дасть змогу адресату швидко зрозуміти ваші переваги серед інших. Я думаю, це основні такі вимоги. Детальніше можна буде розглянути презентацію, яка буде викладена на сайті. Будуть також оформлені зразки мотиваційних, мотиваційних листів. Будь ласка, ми чекаємо на вас. Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара відкриває двері для вас, шановні абітурієнти.